Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження Mercedes Vito, це у нас груз ПАС. Автівка у нас 16-го року випуску, обладнана 1,6 дизельним двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Пробіг даного автомобіля 255 тисяч кілометрів, ціна даного авто 14 тисяч 920 доларів. Автомобіль у нас приїхав з Європи в чудовому та доглянутому стані. Має гуму у нас 16 радіусу на легкосплавних дисках. Далі по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон, має ось таку перегородку, мультимедіа. Це що стосовно заднього ряду. Далі передній ряд нас зустрічає клімат-контроль. Потім нас зустрічає Android мультимедіа, карти дверей в чудовому стані. Далі, друзі, по задній оптиці нарікань немає. Авто у нас обладнане фаркопом. Чудове у нас, до речі, освітлення в даному автомобілі. Передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, датчики світла та дощу, круїз-контроль та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Також всю актуальну інформацію можна переглянути у нас на сайті Autopark.ua.